Добрий день, друзі. Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от такі от фіксатори для переоткритої двері до великої кабіни М Т З, до замку нового зразку. Тобто у кого такий накладний замок нового зразку, велика кабіна, не польська, а от саме от білорусівська велика, то вони підходять. Це у нас права сторона, це у нас ліва сторона. Тут у нас сімнадцять сантиметрів отвір буде, тут у нас отвір при відкритої двері буде одинадцять сантиметрів. Е, відповідно, права сторона так само. Друзі, я перепрошую за такий шум при відео, але у нас постійно вимикають світло, на генераторі працюємо, тому перепрошую ще раз. Так, е, друзі, давайте продемонструю вам, як працює. Ну, на довгому. Він, він мені більш до вподоби. Тому отак, щоб не гаяти час, отаким чином, дивіться. Отак, накинули, так, встановили. І зачиняємо дверцю. Клац, все. Дверка зафіксована. Їдете, насолоджуєтесь свіжим повітрям. Оп, відкрили, закрили. Все легенько, все чітко. Бачите, ніяких проблем не існує з встановленням. Е, Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу вам нагадати, з країни Балтії є перевізник Міндаугас і Молдова, перевізник Сергій. Е, Можете з ними зв'язатися по потребі, з'ясувати умови та терміни поставки в вашу країну. Потім оформлюємо замовлення, скидаємо вам картку, сплачуєте ваше замовлення, відправляємо на перевізника, а він вже з вами там зустрічається в вашій країні і доставляє вам вашу, ваш товар. Так, друзі, ну, дивіться, все добре, все працює. Отак, зняли, зачинили, поїхали. Так, е, хочу ще нагадати, працюємо ми з П Д В. Кому треба, звертайтеся. Дякую вам за перегляди. На все добре, друзі.